Швидких поставок петріотів не буде, а 50-денне відтермінування санкцій лише на користь Путіну. Ба більше, алкоголік Медведєв висміяв заяву Білого дому. Мовляв, Росії байдуже на театральні ультиматуми Трампа. У Кривому Розі працівника ТЦК під час перевірки документів поранили викруткою. Натомість у Чернігові під час мобілізації чоловіка кинули обличчям об асфальт. Та як телевізійне розважальне шоу мимоволі розкрило корупційні схеми прокурора. Про це далі у цьому випуску. Мене звати Катерина Колган. Продовжуємо інформаційний вівторок разом. Гарячою виявилася ніч на Росії. Українські добрі БПЛА відправились у тур трьома регіонами. Однією із цілей став завод «Енергія». Це підприємство виготовляє батареї та акумулятори для російських «Іскандерів». Серія вибухів пролунала також над містом Воронеж. Російська ППО героїчно відпрацювала і засипала уламками цивільні будинки. Також гучно було у Ростовській області, але куди саме прилетіли дрони там, поки що невідомо. Схоже, Україні доведеться ще трохи почекати на обіцяні петріоти, бо, за даними Military Watch Magazine, у США закінчуються ракети. Запаси перехоплювачів для систем скоротилися до 25% від мінімального необхідного рівня, і Пентагон уже б'є на сполох. А все через те, що ракети активно відправляли в Україну. Також вплинуло, коли Іран вдарив балістичними ракетами по базі військово-повітряних сил США в Катарі. І, схоже, арсенали спорожніли. Дональд Трамп, який обіцяв Україні 17 систем «Петріот» і цілу гору іншої зброї, влаштував 50-денну паузу до 2 вересня, щоб Росія та Україна домовилися. Але, як пише Вашингтон Пост, цей тайм-аут – справжній подарунок для Путіна. За ці 50 днів Кремль може укріпити позиції, натиснути на Європу та ще й потоваришувати з Китаєм і Північною Кореєю. Аналітики кажуть, що стратегія Трампа – це більше про гучні заяви, ніж про реальні дії. Поки він розмахує кулаками, Росія перегруповується, а фронт ризикує застрягти в режимі очікування дива. Трамп дав Кремлю 50 днів для укладання мирної угоди з Україною, погрожуючи 100% тарифами та санкціями проти Росії і торговельних партнерів. Тим часом заступник голови Радбезу РФ Медвєдєв назвав це театралізованим ультиматумом Кремлю. Він пафосно написав, що поки світ здригнувся, очікуючи наслідків, войовнича Європа була розчарована, а Росії було байдуже. Схоже, в Москві продовжують глузувати з Трампа. Цікаво, як довго він це терпітиме.
У Росії мобілізаційний фонд почали поповнювати за рахунок затриманих підозрюваних у правопорушеннях. Поліція хапає людей навіть за незначні провини. А далі вмикається репресивна машина, яка не залишає людині вибору. І підозрюваний добровільно, примусово вирушає на вірну загибель на фронт. Детальніше далі.
Премії за вербування підозрюваних у злочині у РФ поліцейські можуть отримати непоганий бонус до зарплати, якщо загітують затриманого підписати контракт. За кожного завербованого на СВО виплачують премію до 100 тисяч рублів.
Братан, у тебя и так все хуй. Ты солей покурил только что. Может, хоть за родину умрешь? Я к нему еще перед военкоматом в раковину головой кунал, чтобы в себя пришел. Потом поехали. Участковый из Калуги.
За даними російського ресурсу «Вьорстка», за кожного відправленого на війну підозрюваного, як мінімум із серпня минулого року, дільничним оперативникам та слідчим у багатьох регіонах Росії платять гроші. Дільничний з Калуги розповів, що тих, кого він відправив на війну в Україну, і у мирному житті померли б у недалекому майбутньому, а так хоч і батьківщині послужили, і він заробив.
Я всего троих отправил, но это буквально чуваки, у которых все очень плохо в жизни. Они и так бы умерли в течение года. Пьянь какая или наркота. Все на учете и так стояли. У нас вот замначальника еще давно было распоряжение мотивировать антисоциальный элемент на службу по контракту. Потом уже премии стали платить. Мы это используем как инструмент, чтобы избавиться от неприятных элементов, которые нам статистику портят. От двух штатных участковых по 12-15 человек в месяц уходят. Участковый из Калуги.
Навесні 2024 року у РФ змінили кримінально-процесуальний кодекс. Тепер усім затриманим старше 18 і молодше 65 років пояснюють, що вони мають право не лише на адвоката та право не свідчити проти себе, а й право піти на СВО замість суду. Тобто стати солдатом, а не фігурантом кримінальної справи.
Премия за приостановку уголовного процесса, то есть если он соглашается там вот как раз перед первым допросом идти в военкомат и подписывать контракт, не будет больше никакого расследования, не будет суда, не будет исследования улик, дело будет считаться бессрочно приостановленным.
У кожному регіоні є своя такса. У Москві та Ленінграді платять 50 тисяч за одного завербованого. У Ростові та області до Нового року платили 15 тисяч, зараз уже 60 тисяч. У Брянській області 20-30 тисяч рублів. Найчастіше на СВО йдуть підозрювані у крадіжках та злочинах, пов'язаних із зберіганням та розповсюдженням наркотиків. Тільки за червень місяць цього року вирушити на війну запропонували 3333 затриманим по всій Росії.
2200 осіб укласти контракт відмовилися, а погодилися 392, тобто майже 12%. Ще по 741 росіянину, яким у поліції запропонували укласти контракт. Результат невідомий.
На СВО у нас едут в первую очередь наркоманы, то есть обвиненные по 228 статье, и те, у кого уже есть несколько ходок. Еще кражи. Зимой у нас поголовно уходили наркоманы и с хранением, и с продажей. Там большие сроки, тяжкие статьи, им платные адвокаты сами тоже контракт советуют. Сотрудница полиции из Краснодара.
Але не все так солодко для злочинців, які однією ногою вже у в'язниці, і тут їм пропонують так званий щасливий квиток на волю, а точніше на СВО. Кримінальну справу лише призупиняють, а не закривають. А закрити можуть, якщо затриманий повертається з України за інвалідністю або з серйозною нагородою. Але таких із весни минулого року журналісти видання просто не знайшли. По суті, це квиток у один кінець.
Формально, если он вернется с СВО или если СВО будет официально остановлено, а если он вернется без наград и без ранений, то, по идее, наверное, никто еще просто не был в такой ситуации, уголовный процесс может возобновиться, и его могут как бы досудить. Пока все, что возвращается, это похоронки, цинковые гробы, и я видела несколько документов из разных региональных УВД, где дело прекращается в связи со смертью подозреваемого. Это как раз те, кто первыми вот где-то осенью ушли, подписав так контракт через полицию, они все там где-то через месяц-полтора погибают. Просто похоронки долго идут.
Тут уже кожен росіянин повинен вирішувати сам. Чи може краще відмовитись від контракту і відсидіти свій термін, при цьому залишитися живим, чи загинути десь у полях України, чи повернутися калікою, і при цьому не буде жодних гарантій, що кримінальну справу не відновлять.
Викруткою поранив чоловік поліцейського та працівника ТЦК у Кривому Розі. За це отримав кулю. Чоловіка зупинили для перевірки документів. Замість паспорта він дістав сльозогінний балончик і розпилив його в обличчя дільничному поліцейському та працівнику ТЦК. Далі в хід пішла викрутка. Поліцейський у відповідь застосував табельну зброю. У нападника два кульові поранення. Тим часом мережу облетіло відео з Чернігова, на якому поліцейський з усієї сили кидає на землю цивільного чоловіка в наручниках. Той із зафіксованими за спиною руками не чинить жодного опору і цілує асфальт обличчям після того, як правоохоронець підхоплює його за ноги. Працівники ТЦК при цьому спокійно спостерігають за цим шоу.
Ну так хіба можна так людину бити?
Він же стояв, він же просто стояв, ви що делаете?
Бичари, ви вас напередок усіх.
Ви вообще, он же просто стояв!
Да ви його так ударили, що це.
Наварили 7 мільйонів гривень на шкільних укриттях. На Дніпропетровщині викрили посадовицю та інженера, які трохи підмалювали кошториси. Заступницю начальника одного з управлінь Самарської міськради та інженера технагляду підозрюють у тому, що вони завищили ціни на реконструкцію укриттів у 4 навчальних закладах міста Самар. Сума збитків майже 7 мільйонів гривень. За даними слідства, у вересні 2023 року ці двоє уклали договір із дружньою фірмою, яка мала ремонтувати укриття в місцевих гімназіях та ліцеї. Інженер технагляду виписував у документах захмарні ціни на будматеріали та обсяги робіт, які не відповідали реальності. У деяких випадках кошториси завищували аж удвічі. Тепер обом замість ремонту шкільних бомбосховищ, можливо, доведеться облаштовувати камеру. Підозрюваним світить до 12 років за ґратами. Деякі телевізійні передачі розважального характеру, виявляється, можуть розкривати корупцію. На шоу «Супермама» дружина влаштувала своєму чоловіку-прокурору суперзвільнення. Олександр Малєєв, заступник керівника екологічної прокуратури, мабуть, не очікував, що участь його коханої Ганни у телешоу обернеться таким фіналом. На всю країну родина похизувалася шикарним орендованим будинком у Бучі площею 130 квадратних метрів. Журналісти порахували, що оренда такого нескромного гніздечка тягне на 3 тисячі доларів на місяць. Але от біда, у декларації пана прокурора про цей будинок ані слова. Більше того, будинок у Бучі стоїть на території природньо-заповідного фонду, де будувати взагалі-то заборонено. Та це ще не все. У тому ж шоу раніше засвітилася його екс-дружина Тетяна, яка розбовтала, що Олександр орендує для неї та дітей квартиру за 15 тисяч гривень на місяць і ще щедро спонсорує їх на 30 тисяч щомісяця. І ці витрати теж не потрапили до декларації. Після виходу програми в ефір Малєєва швиденько попросили з посади. Польща, Угорщина, Словаччина, Болгарія та Румунія не задоволені новою торговою угодою між Україною та ЄС. Про це вони заявили під час засідання Ради Євросоюзу з питань сільського господарства. Країни вважають, що новий договір з Україною, який пропонує Єврокомісія, замість торговельного безвізу, що завершився на початку червня, може дестабілізувати європейські агроринки. А ось прем'єр-міністр Словаччини Роберт Фіцо взагалі вимагає компенсації від ЄС за відмову від блокування антиросійських санкцій. Братислава ставить палиці в колеса, якщо Єврокомісія не надасть гарантій компенсації потенційної шкоди країні через заплановану відмову від імпорту російського газу. Усі деталі у нашому наступному сюжеті.
Словацький прем'єр Фіцо вимагає компенсації від Європейського Союзу, щоб розблокувати новий пакет санкцій проти Росії.
That is a nonsensical decision.
Ми хочемо досягти угоди. До того часу ми не підтримуємо ні 18-й пакет санкцій, ні жоден інший.
We want to reach an agreement. That means that until then, we will not agree to the 18th package, and we did not agree to it yesterday either.
Поки у нас на столі не буде чогось конкретного, пропозиції, яка буде прийнятною.
Why on earth should we have to pay more because of Ukraine?
Чому, чорт забирай, ми повинні платити більше через Україну?
It's all because of Ukraine.
Все через Україну. Мені шкода, що там йде війна, але не я розв'язував цю війну.
I'm sorry that there's a war there. I didn't cause that war.
Фіцо пояснює це тим, що Словаччина зазнає величезних збитків за відмову від російського газу.
We have a contract with Gazprom until 2034, and if a legislative act decides to terminate it, if the European Union stops purchasing this Russian gas, the Russian Federation and Gazprom will have the legitimate right to sue Slovakia regarding the fulfillment of this contract, because it is based on the take or pay principle, pay or take.
У нас є контракт з «Газпромом» до 2034 року. Якщо ми ухвалимо законодавчий акт про його розірвання, у разі якщо Європейський Союз припинить закуповувати російський газ, то Росія та «Газпром» матимуть законне право подати на Словаччину до суду щодо виконання контракту, тому що він заснований на принципі «бери або плати»,
The value of this contract is 16 billion euros.
а його вартість 16 мільярдів євро.
Такие штрафные санкции через суд могут быть для Словакии, ну, если не катастрофические, ну, то очень политически болезненные для самого Фицо. Это просто прекрасный пас был бы оппозиции, которая бы раскритиковала такую политику Фицо.
За словами словацького прем'єра, інші європейські держави жорстко тиснуть на нього.
We are preparing package number 18 within the European Union sanctions against Russia.
Ми готуємо пакет номер 18 у рамках санкцій Європейського Союзу проти Росії. Не вистачає лише однієї держави-члена, яка б погодилася з цим.
There is only one member state missing to agree on that.
Я наполегливо закликаю Словаччину та її прем'єр-міністра припинити чинити опір
I urgently ask Slovakia and its Prime Minister to give up the resistance and to make the way free for package number 18.
та звільнити шлях до прийняття пакету.
Но мы видим, что сейчас, в данный момент, когда вопрос становится ребром, например, да, про ограничивание транзита, про 18-й санкционный пакет, у Брюсселя находится достаточно аргументов, прежде всего, конечно, финансовых, но для того, чтобы, ну, держать под контролем, скажем, такую многовекторность Фицо и Словакии.
У Європі Фіцо називають путінським агентом, оскільки він у питаннях інтересів Євросоюзу чомусь дуже часто стає на бік Кремля.
Росія мала серйозні міркування безпеки, щоб так вчинити, оскільки її довго водили в оману у питанні розширення НАТО. Конфлікт можна було припинити невдовзі після початку. Абсолютна більшість держав, членів Європейського Союзу, за винятком Словаччини та Угорщини, підтримала ідею про те, що війна в Україні має бути використана для політичного та економічного послаблення Росії.
Он-то как раз прежде всего и главным образом говорил о мирном урегулировании на украинском направлении. Он за это, что называется, и подтапливал, и топил за это. Так что здесь уж не знаю, какие к нему могут быть претензии со стороны там Европы или кого бы то ни было.
И все понимают риски безопасности, которые идут со стороны Российской Федерации и Путина. Тем более это прекрасно понимают после Второй мировой войны страны Восточной Европы. Это абсолютно очевидно. Но ситуационные политические Приоритеты, они становятся более, скажем так, являются более актуальным, они преобладают над каким-то стратегическим видением.
Ось, наприклад, взимку після російських обстрілів Фіцо погрожував Україні блекаутом.
Кого цікавить якась там Словаччина, так, пане Зеленський?
Koho však nejaké Slovensko zaujíma, tak, pán Zelenský?
Але коли вам щось потрібно, щоб не змерзнути взимку, ви кричите щосили.
Keď ale vy niečo potrebujete, aby ste v zime nezamrzli, kričíte o 106. Takže, kolegyne, kolegovia, premiér, vážení členských štátov Európskej únie.
У разі потреби ми припинимо постачання електроенергії, яка вкрай потрібна Україні під час відключень.
А в травні літав на російський побєдобєсний шабаш за особистим запрошенням Путіна.
Мы договорились, что <clears throat> правительство под вашим руководством примет усилия по восстановлению двустороннего взаимодействия. По сути, это ваша позиция, мы, конечно, это поддерживаем. И со своей стороны в этом направлении сделаем все, что от нас зависит. Мы всегда поддерживали отношения с Словакией как с дружественным нам государством, на принципах уважения и учета интересов друг друга действовали.
Але, за словами експертів, якщо фінансові інтереси Фіцо будуть задоволені, на дружбу з Росією він якийсь час зможе заплющити очі.
Европейский Союз, конечно же, подставит плечо на Словакии, подставит плечо Фицо, как заменит часть ресурсов энергетических, которые шли от российского транзита, так и, ну, скажем так, сбалансирует цену. Его вполне устроит, как я и говорил ранее, что действительно Европа пойдет ему навстречу именно в его экономических опасениях, которые могут для него и для Словакии вылиться в политическую нестабильность.
Єдине, про що прем'єру Словаччини не варто забувати, що коли ставиш гроші вище за мораль і здоровий глузд, це нічим хорошим не закінчується.
Це все, про що встигаю розповісти на цю мить. Дякую вам за коментарі, а також вподобайки, які ви залишаєте під цим відео. І ще не забувайте підписуватись на наш канал, щоб не пропустити найцікавіші новини. До зустрічі!